Так у нас не підготовлено суспільство, воно просто не готове, його ніхто не розвиває суспільство. Я простий приклад. Що значить не розвиває? Ці еліти, я казав неодноразово, не можуть з'явитися на Печерських пагорбах. Або просто з'явиться там по якомусь там, зробив президент новий інститут політичних еліт, і все, завтра там випускники прийдуть до влади. Да ні, ми це все проходили. Політичні еліти, правильні, і всі еліти фахові, вони зростають безпосередньо в громадах від самозайнятості, бо самоорганізація – це самозайнятість і саме бізнес, вони звідти. І вони знизу повинні зростати. І для того їм сприяти повинно суспільство, яке навколо них є. А де воно є? І де воно практично свої речі використовує? Або в бізнесі, бо там самозростання йде, людина показує, що він успішний бізнесмен, або в науці, де теж це з'являється, або в суспільних справах, і в першу чергу це організації місцевих громад.